Усім привіт! Мені тільки що приїхала посилочка з Єви U A. Я замовляла в інтернет-магазині. Тож давайте разом розпаковувати. Так. Треба трохи тут підрізати. І тут. Все розпаковуємо. Так, тут нас зустрічає чек. Викидуємо. А це що, подарунок? Єва. Від Єви Евелін крем. Якийсь. А, тональник. Це тональний крем. Давайте поглянемо, як його він кольору. А, от підстава, він запечатаний. Давайте. Ух ти. Прикольно. Короче, він мені підійде. Хто знає, чи він мені підійде, потім розберусь з ним. Це взагалі не мало входити в нашу розпаковку, бо я його якби не замовляла. Це, мабуть, подарунок від Єви. У них якась, мабуть, акція була. Яблуко вишня. Ось такі от цукерки шоколадні. Перше, що нас зустрічає тут. М-м-м. Спробуємо. Я таке ще не коштувала. Я їх, до речі, замовила дві штуки. Вдруг сподобається. Далі нас тут зустрічають Stripes. Я один замовила. Мало ли. Побачимо, що він собою являє. Далі на смузі. Яблуко, груша, ананас. Ось така от упаковочка. По-моєму, її називають тойпака. сто двадцять грам. Снеки. Яб... Снеки, яблуко, малинка. Ой. Яблуко, малинка, снеки. І дві отакі все. Витягла останні коробочки. Це у нас яблуко, груша, ли... лимон. Ось такі мармеладки, сік плюс агар-агар тут написано. І роли яблуко полуниця. Ось такі. Ну, це, в принципі, все. Не густо. Я замовила потрохи кожного позиції, але, думаю, буде смачно. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також пишіть у коментарях, хто що з цього всього їв. До зустрічі в наступному відео!